Діти, сьогодні нас запросив у гості хлопчик Андрійко. Він дуже хоче, щоб ми йому допомогли. Андрійко залишився один вдома і, граючись, переплутав усі речі. Спочатку завітаємо у його кімнату. Подивимося, щось тут не так. Погляньте уважно і скажіть, що зайве на першій полиці? Так, м'яч. А на другій поличці що зайве? Кросівки. Що зайве на третій полиці? Праска. А зараз Андрійко запрошує нас погратися іграшками. Але тут також плутанина. Подивіться уважно, що зайве у шафі з іграшками на першій полиці? Цукерки. Подивіться уважно і скажіть, а що ще зайве у шафі з іграшками? Правильно, светр. А що тут зайве? Чобітки. У Андрійка є спортивний куточок, і він запрошує нас позайматися спортом. Але тут також плутанина. Що зайве? Пилосмок. Подивіться уважно і скажіть, а що тут зайве? Куртка. І знову наш Андрійко щось наплутав. Що ж тут зайве? Яблуко. І знову наш Андрійко щось наплутав. Що ж тут зайве? Яблуко. Діти, Андрійко запрошує нас випити чаю із тортиком. Але в холодильнику він знову все переплутав. Що тут зайве? Так, м'яч. Що тут зайве? Так, м'яч. Подивіться уважно і скажіть, що тут зайве? Рукавички. І знову наш Андрійко щось наплутав. Що тут зайве? Молоток. Малята, Андрійко дякує вам за допомогу.